Публічному в Україні е, говорили про те, що Європейський Союз не проміняє європейську інтеграцію на політичну асоціацію, тобто європейські аргументи не будуть, е, скажімо так, більш вагомими, ніж досягнення України або вимоги до демократизації українського суспільства. І у мене є питання до американських представників у зв'язку з цим, в зв'язку з тим, що зараз теж на поверхню виводять більш економічні аргументи співпраці, які, можливо, витягнуть і будуть таким локомотивом співпраці і, скажімо так, містком від ізоляції міжнародної України. Чи це так? Чи все-таки, як говорить посол Пайфер, якщо ж на порядку денному під час короткої зустрічі президентів США та України, України з трьох питань два були демократичні, це це вибори і засудження і ув'язнення Тимошенко, то все-таки так вважати не можна. Дякую дуже.
Дякую за питання. Хто з представників американської сторони нашої дискусії готовий відповісти на нього? І, мабуть, знову пан посол Стівен Пайфер.
No, no, I mean, I, I clearly cannot speak for the U S government on this.